Наталка Гуменюк кілька днів була з по, ту, по той бік фронту, за лінією, де стоять наші українські війська. Була вона на тимчасово окупованих територіях. Так тепер це офіційно називається рішенням Верховної Ради, ще місяць тому проголосованим. Так що так, так, теперішня так звана Де Ен Ер – це окуповані території тимчасово, і там от була Наталка. Наталко, добрий вечір.
Привіт, Андрію. Та, десь тиждень вдалося поподорожувати, ну, поспілкуватися, я думаю, з багатьма дуже людьми, які живуть в Донецьку.
Не всі, не всі знають, просто, вибач, зразу скажи, як ти туди потрапила, наскільки це реалістично, будь-хто це може зробити.
Е, ну, насправді, зараз, я думаю, українським журналістам час їхати. Е, і можна їхати, звісно, треба думати як, звісно, треба буде там розуміти, бути обережною, як і будь-де. Але, в принципі, це ж величезна територія. Зараз ходить багато людей. Ми забуваємо, напевно, що там досі залишаються мільйони людей. В Донецьку десь сімсот п'ятдесят тисяч людей живе. Та, залишилося в Донецьку, було майже мільйон, майже мільйон.
Залишилося. Було майже, було два майже, та? Чи мільйон було, та?
Тобто і всі ці міста на кшталт Макіївки, Горлівки, це все великі доволі міста, там, якщо загально брати, там в кожному по кілька сот тисяч людей, ну, є меншенькі.
Угу. Mm. Бі... Да.
І дуже багато людей, ну, як пересуваються, звісно, зараз режим перепусток дуже складний, і тому це дуже ускладнило. Тобто люди губляться, вони не знають, як їх зробити. Ті, хто подавали документи, дуже часто, там, хоча це має процедура займати десять днів, от люди подавали там в лютому документи, їх досі ще немає. Це, звісно, ускладнено, технічно ускладнений процес того, щоб пройти український, е, українські блокпости. Все решта, та, звісно, життя, воно ніби відрізане, і я далі би хотіла, напевно, про це поговорити. Я думаю, що ми, <clears throat> ну, покажемо матеріали в кінці і вже трошечки почали показувати. Я, напевно, коли мапу покажеш, просто розповім, що так, я була в Донецьку, так само в, в Шахтарську. Ми пам'ятаємо, дуже складна була там ситуація влітку, страшні бої. Я пам'ятаю, я й сама колись, ми, ми робили репортаж саме про коли звідти вивозили з тіла українських загиблих десантників. Амвросіївка, ти бачиш трошки нижче, це взагалі територія біля російського кордону. І от в районі Донецького аеропорту в самому, в самому Донецьку. Так, в Донецькій області, ну і там ближче до Донецька. Думаю, що зараз трошки ліпше, якщо так можна сказати, ситуація в великих містах, тому що якась гуманітарна допомога надходить.
Волонтерам там також легше працювати, але дуже велика кількість людей залишається в маленьких містечках і селах. І от коли ми були в Амвросіївці, і волонтери там відвозили, це, ну, тобто волонтери донецькі, які отримують допомогу звідусіль, цивільні, вони відвозили ці продукти, наприклад, родинам, які ем, всиновили дітей. Так? Так, цим людям взагалі за весь цей рік вони вперше отримали будь-яку гуманітарну допомогу, тому що до таких маленьких містечок, до певних категорій допомога просто не надходить.
Угу. Чи є там російські волонтери працюють, оскільки там дуже близько кордон з Росією?
Російські волонтери якісь та є, працюють, і я, знаєш, я би хотіла, напевно, з одного боку і загальніше, і детальніше говорити. Який мій, ну, по-перше, люди, напевно, хочуть зрозуміти, зараз багато говорять про ескалацію. Mm. Так, в Донецьку, от ми, я не знаю, будете, особливо коли показувати там цей «Спартак» поселення, яке знаходиться під аеропортом, там стріляють, стріляють найчастіше з мінометів. Це не гради, це все одно заборонена, ем, заборонена зброя на час перемир'я, але це не порівняти з тим, що було до того. Тому люди, вони дуже не вірять в те, що це протримається, але дуже хочуть, щоб це перемир'я протрималося, щоб не сидіти, щоб це був не цілодобовий обстріл з граду, але там, ну, стріляють біля аеропорту, є бої в Широкіному, але нарешті території, ну, там є певна небезпека пов'язана, очевидно, з, з самою тою формою керування, з тим режимом. Але м, зараз ситуація, я ж не вперше, так, от я просто змінилася, наскільки востаннє я була саме на е, непідконтрольних територіях е, в грудні. І м, я би сказала, вона змінилася, ну, не те, що найгірше. Віддаль від України, віддаль від якась, ну, така межа розграничення, вона відчувається більше, тому що тоді ще люди не знали. Я все ж таки буду наголошувати, що ось цей, ця практика і перепусток, і практика не, тобто того, що немає соцвиплат, розривання соціальних і економічних зв'язків, вона все далі віддаляє людей. Тобто вони там чотири, п'ять, шість місяців, можливо, сиділи без зарплат. От візьмемо, наприклад, дитячий будинок, так? Візьмемо, наприклад, там дитячий будинок в Шахтарську, так, який можна буде, наприклад, там показати, але це для мене теж показова така історія, бо е, дитячі будинки, наприклад, це не дитячий будинок, саме я була і в дитячому будинку, і в центрі реабілітації для хворих, для хворих дітей, куди батьки здають тимчасово. Чи це якісь батьки, знаєш, там, які мають якісь соціальні проблеми, там дітки чи їх били, чи ще щось там, м, проблемні.
Угу. Угу. Угу.
Але У нас ніби держава евакуювала цих дітей влітку, але, ну, дітей, в принципі, звідси.
Угу.
І на тому поставлена крапка, все, зв'язки обірвано, до нас не маєте стосунку. Але в містечку, і це не тільки Шахтарське, залишилися інші діти. Залишилися, з'явилися нові сироти, з'явилися нові діти з соціально неблагонадійних родин, бо сама ситуація війни ще більше людей змушує, от, ну, тобто от в такій непростій ситуації.
Угу.
І очевидно, що там лишилися, ну, наприклад, виховательки. Вони не отримують зарплату один місяць, другий, третій, четвертий.
Угу.
Українська пропозиція їм виїжджайте, але ж діти є, вони з'являються весь час, ну і люди залишаються в своїх містах і якось там живуть. В цей же час от ніякої, ну, допомоги з України мало, окрім волонтерської, там, цивільних волонтерів, які допомагають. І коли вже там в лютому, через півроку, там так звана ця Д Н Р, так звана адміністрація дає якусь допомогу, невеликі гроші починає платити, люди вже починають її сприймати як яку, хоч бодай якусь владу.
Угу.
Тому що люди звертаються до тих, хто є. Якщо там був хаос, то цей вакуум, який створився, він от в тій, тим людям, які, про яких самі багато людей говорять, неспроможні збудувати державу, ну тому що вони з владою захопили, зі зброєю захопили владу, сам вакуум ситуації змушує людей сприймати вже їх як їхню владу. І це, напевно, стосується і ну, це стосується багато в чого, тому що потихеньку які не які гроші там можуть платити викладачам, в рублях так само, там, які не які гроші можуть платити лікарям. І це все просто е, якби легітимізує цих е, людей, е, так звану Д Н Р в очах місцевого населення, яке дуже довго не розуміло, ну, що робити, як лишатися і як там жити.
Це ще краєчок такої нашої дискусії, яку ми ведемо часом і поза ефіром, та про те, чи повинна Україна напризволяще кидати своїх людей, оскільки ми не визнаємо сам факт окупації, ми не визнаємо Л Н Р і Д Н Р як якісь державні утворення, постійно кажемо квазідержавні, сепаратисти, терористи і так далі. І водночас ми відмовляємося від фінансування в такому випадку українських громадян, які опинилися на цих тимчасово окупованих територіях. Це, це складне питання, на нього немає відповіді явної. Є відповідь якась, яка пропонується урядом.
Ну, мені здається, що тут просто важливо розуміти для себе, там навіть я ж не даю відповіді, розумію максимально, там, як це сприймається. Так само, наприклад, ну, я говорила, там залишилися виклад... люди з такою проукраїнською е, серйозною позицією, старше покоління, якісь там викладачі вузів чи ще якісь, так, які в силу того, що вони народилися в сорок третьому році в тому домі, його не залишать ніколи, так? Але вони кажуть, що були там, підключилися до інтернету, раді чути українську мову на українському телебаченні, але не відчувають, що з ними хочуть тримати якийсь зв'язок, що їм робити. Що, наприклад, і кажуть, що це, ну, тобто, так, Ця, ця політика, ну, тобто, навіть, ну, люди з проукраїнською позицією, принаймні там на місці, вони говорять, що це є певна політика відторгнення. Що важливо сказати з такого, що не, ми ще не говорили, так? Ну, найскрутніше, окей, є бої, є не те, що там школи, ну, вони працюють, до речі, е, можемо побачити, я спеціально запитувала, принаймні в цих селах і маленьких містечках, українська мова, е, ну, викладається. Мені діти підручники показували з української мови.
Угу.
Е, я ще й запитувала, тобто програму толком ніхто поки не міняв. Напевно, змінять, ну, якщо нічого не буде зроблено, так?
Угу.
От. Але найключове це, звісно, ціни, бо як там не було, це стосується дуже багатьох людей. Ну, тобто ціни на продукти підскочили там втричі, так? От там огірки коштують сто гривень, там банани там до такої суми. Ну, я маю на увазі банани, там м'ясо, там це там більше ста гривень, ніхто те м'ясо вже не купує.
Дорожче, дорожче, ніж в нас, умовно кажучи, так. Наш теж підскочило, так. Угу.
Е, там якісь звичайні речі, там шампунь може коштувати вісімдесят гривень, так? Е, і особливо погана ситуація, а ми бачимо, до речі, от зараз ви сигарети показуєте, це теж питання вакууму, воно показове, тому що там відкрилася якимось чином фабрика, е, яка раніше працювала Донецька, там якісь елементи її відкрили, там дуже багато таких підробних сигарет, які раніше якби, ну, зупиняли ця вся річ.
Угу. Угу.
Тобто там, де з'являється вакуум, все одно з'являється щось. Якщо немає там продуктів в Украї...
Ну так.
з України, їх складно завести, везуть з Росії.
Якийсь сірий ринок налагоджується, так. Контрабанда, так, так.
Ну, везуть там навіть, ну, хоча навіть, ну, дуже ще досі багато українських продуктів, але ми знаємо, наприклад, що є речі, які вивозять з Харкова, їх платять податок російській митниці і все одно завозять на ту територію. Тобто якимось чином люди утримують ці ем, речі. Але так от ключове ще питання, напевно, ліки. От страшенно дорогі ліки в аптеках, так? Тобто, ну це, це видається таким, знаєте, я кажу, там говорять, війна війною, але це є питання. Коли якась дитяча базова ліка, ліки від там кашлю раніше коштували тридцять гривень, а зараз сто двадцять, то це багато. І є там, я сама там, мене попросили купити якісь ліки, які я купу, які купувалися в Києві за сто гривнів, так, а там вони коштують там під двісті, так, а це маленька упаковочка. І тому це, це суттєво впливає на це життя, але варіанту, як ми самі розуміємо, ну, я думаю, що вічна історія теж, куди виїжджати, ну, багатьом людям там, вони просто не можуть подужати оренду квартири на тій території, ну, тобто, навіть якщо вони знайдуть, на, на, на звільненій території, якщо знайдуть роботу. Е, мені здається, що якось дуже важливо просто от мати цей е, зв'язок і уявлення, що там. Та, що живуть люди, так, є люди зі зброєю, але живе велика кількість звичайних людей, які намагаються жити своїм життям. Так? Е, я спілкувалася з шахтарями, наприклад. Та, е, Різні є ці шахти, є ті, які там де щось там дві тисячі гривнів платять, а є шахтарі, які отримують сто гривень на тиждень.
Це при тому, що кілограм м'яса коштує.
Да, більше ста гривень.
Так. Так, так, я розумію.
Вони ходять на роботу пішки, але це все одно сто гривень.
Угу.
Можливо, дітей кудись перевезли. А самим шахтарям кудись переїжджати і мати іншу роботу, ну, дуже складно, при тому ми розуміємо, що є технологічний процес, що якщо не відкачувати воду з шахт, то шахти будуть затоплені, і це екологічне лихо.
Угу. Ну так.
І от в цих дрібницях, в цих маленьких детальках, та, напевно, і криється, якщо ми їх будемо краще знати, можливо, якось логічніше будуть прийматися певні рішення.
А може, ми покажемо один з сюжетів? Я, є кілька сюжетів, які підготували вже.
Ми їх вже показували насправді, тобто ми зараз готуємо інший, я сподіваюся, нашим дівчата нам підкажуть, коли він буде готовий, ми там, можливо, він вже є, да?
Вже є, вже є, так.
Ну якраз зараз, е...
Добре, тоді ми, ми ним завершимо просто, так?
да, ми ним завершимо, так?
Окей, замовилися. Ну, у нас тут сьогодні був представник Amnesty International України, який казав про те, що фактично там існує правовий вакуум, і там беззаконня, і так далі, і тому подібне. Ну, ти була там просто тиждень, ходила по вулицям, розмовляла з людьми. Як воно взагалі виглядає? Це сильно відрізняється від того, що було, не знаю, за Януковича, умовно кажучи, чи там...
Це не сильно відрізняє. Ні, велика кількість, я одразу скажу, велика кількість людей зі, зі, в уніформі. В них там якісь зараз правила, що не всі люди... Е, тобто там, як сказати, це жорстка система, очевидно. <laughs> Ми нічого, нічого не чекаємо від цих людей, які захопили владу, але е, певні є правила, там зараз є поліція, вона називається поліція Д Н Р, є військова поліція Д Н Р, є ГАІ, є ще якісь купа підрозділів, які там слідкують за, ну, якщо це можливо, за якимось порядком, хоча б, ну, правила там порушуються, машин, звісно, менше. Але люди, ці військові, не всі ходять зі зброєю, але їх справді дуже-дуже багато. Це, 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 це суттєво відчувається. Але, звісно, що незрозуміло, там же ж відбувається якась фіскальна служба створюється, якийсь суд, але толком, толком нічого, ну, тобто, зрозуміло, що якісь судові процеси не можуть бути. Я навіть знаю, що я з'ясовувала, що в в'язницях там, там же ж не вивезли дуже багато людей з в'язниці, ну, тобто, фактично, в'язниці не були евакуйованими. Багато людей залишилося, але ті, які мали виходити раніше, вони не вийшли раніше, так, там, ну, та норма, того нормального процесу немає, вони так і залишаються за, за ґратами. До речі, знаю, що є люди, які вийшли, такі, наприклад, десь були з Тернопільської області, наприклад, так? От вони вийшли з толком без документів з цієї в'язниці, і в них немає перепустки, і теоретично <laughs> якась легальна система не дозволяє їм нормально Е, поїхати додому там кудись в Тернопіль, це все дуже складно.
Угу.
Як людині з в'язниці без потрібних документів здати е, документи на перепустку, щоб, щоб її перевірила Українська служба безпеки і дозволила вільно перетнути цю територію.
Щоб повернутися в Україну.
Ну, тобто таких колізій, їх так багато, якщо занурюватися в деталі, але це за кожною з них стоїть життя конкретної людини, яка якимось чином потім буде формувати свій погляд щодо того, що робити далі. Як ставитися до влади, як ставитися до людей. Ну, образи багато. Я відчула, справді, доволі багато образи. Ну, це питання. В нас була журналістка, та, Вікторія Івлева.
Ну, розумієш, просто є образа, але чи є усвідомлення власної певної відповідальності? Ну, просто не знаю, Донецьк, мені здається, відрізнявся завжди небажанням брати на себе будь-яку відповідальність. Тобто всі ці бездумні голосування, всі ці е, небажання проявляти жодної громадянської активності. Хіба, ну, розумієш, я не хотів би, щоб це звучало як, ніби, як знаєш, ну, там вони заслужили на те і так далі, але тим не менше, чи хотілося б розуміти, що люди розум...
До речі, я,
ну, чи, чи є певне усвідомлення, що, що не може держава, тому що от саме цей спосіб мислення патерналістський, що має держава тебе забезпечити, держава має за тебе вирішити, подбати і так далі, і тому подібне.
я не, я не зможу...
Мені здається, це те, на чому тримається, там, наприклад, Російська Федерація, де є такий державний квазікапіталізм з людьми, які сидять на бюджетних зарплатах.
Мені... В нас була ситуація, знаєш, я думаю, що я, я би не наважилася узагальнити. В нас була журналістка Вікторія Івлева, яка висвітлювала багато воєн, і сказала, що є зараз головне ключове питання, воно є на всіх війнах. Людям війни дуже складно зрозуміти людей миру. Люди, які були в бомбосховищах і яких, яких загинули рідні, чи які там просиділи під градами, вони відчувають, це, це не та ситуація, яка була з Януковичем, що їм весь світ винен. Люди, які цього не пережили, не думають, що вони винні. І це така дилема, які, яку приходиться вирішувати, доводиться кожній державі. І це вже інша ситуація, не патерналістська, а саме там ми ж настраждалися. Але коли ти дивишся, ну слухай, я ще скажу так само. Справді є зараз велике питання, які ставлять гуманітарні організації, про те, що є люди, які звикли, наприклад, жити на гуманітарну допомогу. Але це світова також тенденція, коли, ну, коли люди розуміють, що нічого не треба робити, особливо якщо вони були в бомбосховищах, туди почали їздити журналісти, і саме цьому бомбосховищу постійно люди починають вимагати допомоги.
Угу. Угу.
Але це не означає, що десь інде, в якомусь містечку допомоги немає. І це питання, як організувати цей процес грамотно, щоб не була така гуманітарна наркоманія, як, ну, тобто є такий термін.
Угу. Ну, що ми навіть спостерігаємо і тут в Києві, оскільки дуже багато переселенців, там, не знаю, за рік не знайшли роботи і не збираються це робити.
Але от, тому тут є питання, як це все. Я знаю, наприклад, волонтери, там, з яким, яких я бачила, наприклад, цієї групи відповідальні громадяни, в них є там система оцінювання. От ми приїжджаємо у квартиру, в них там один, два, три, чотири, п'ять. Розуміють, що є діти, розуміють, що є, наприклад, там не дуже погана ситуація, чи що насправді там мати-одиначка, а чоловік з нею живе. Та? Ну, тобто їй там надали ліки на, на, там, на дитинку, так? Але наступний раз приїдуть вже до неї непріоритетно, чи приїдуть до когось іншого.
Це все треба, розуміємо, що можуть скористатися, але як теж одні люди сказали, що ну справді там, можливо, ті там, хто там, є люди, які там побували на референдумі, та, вони можуть стояти, вони себе організують, вони, я не знаю, там доб'ються, можливо, там ці, ну, там, ті люди, які, наприклад, зазвичай ходять на вибори, вони організуються, вони е, підуть, отримують гуманітарну допомогу, там проб'ють собі дорогу ліктями. А от люди, які найбільш нужденні, нам казали, що відтоді, як дали пенсію, були бабці, які там відмовлялися від гуманітарної допомоги, були бабці, які взяли і пішли, заплатили за всі гроші, які отримали, за комунальні послуги. Так, вони бояться, не розумію, ну, то вони не знають, вони все одно заплатили, бо вони бояться, що відключать, відключать світло. Але я е, все ж, напевно, підсумовуючи, скажу, що ключове, треба розуміти, що скрутна ситуація для дуже багатьох людей, які, в принципі, як і дуже багато людей в Україні, не мають прямого стосунку до цього конфлікту. <clears throat> Ця чинна ситуація, яка є, соціально на них дуже вплинула, <clears throat> ну, ми, як ми розуміємо. І вона, якби, чим далі це триває, чим більше триває вакуум, тим більше укріплюються місцеві структури, бойовики, тим більше вони легітимізуються, тим більше в них є приводів якось пояснити, що от ми – це ми, ми є влада, ми є держава, ми її будуємо, ви ж бачите, Україна від вас відмовилася.
Угу.
І чим довше цей процес триває, тим, певно, це буде більше укріплюватися.
Угу. А, не знаю, чи, чи тобі не здається, що ці люди все-таки більше вже зараз думають про те, що вони стануть частиною Росії? Путін вчора сказав, та, що, можливо, ми коли-небудь визнаємо Д Р, Л Н Р, Л Н Р, там треба просто трошки почекати, зараз не час.
Наскільки я зрозуміла, уявлення про те, що Росія когось зараз дуже мало такого, такого. Тому що там, <laughs> ну, це ж теж якісь розбиті надії там після Криму.
Угу.
Тобто, я думаю, що <clears throat> ну, зараз <clears throat> питання йде про, ну, якби, коли, коли під питання, які розділяють, це питання, звісно, пропаганди, це питання смерті, це питання загибелі людей, якихось проблем, якби російське питання, ну, тобто, я маю на увазі російське питання ментально, та, воно не стоїть.
Угу.
Стоїть питання присутності там російської техніки і російських військових, які, очевидно, не тиняються по вулицях і не роблять це дуже публічно.
Угу. Угу. Ну, як, яке, яке там зараз медіасередовище? Що там люди, як вони черпають новини, і наскільки це продовжує формувати їх, там, не знаю, образ України, наприклад?
Ем, ну, медіасередовище, там є телеканал «Новоросія», телеканал «Оплот», постійно йде Life News, постійно йдуть російські канали. Українських каналів там пробивався один з кіноканалів, і люди казали, що вони тішилися слухати українські там серіали українською мовою. Вже якось старші люди почали ну, робити там, наприклад, проводити інтернет, бо він працює. Це ті, хто дуже хоче, але якби теж От як дуже гарно ця людина сказала, не хочу просто, ну, яка сказала, що я така була потішена там побачити там, е, включити інтернет, почути українську мову, українських ведучих, але через кілька місяців, через місяць зрозуміла, що там, ну, інформація дуже далека від того, що відбувається на місці, що стосується окупованих територій, що стосується там прифронтової зони, що робити далі самому, ну, самому краю, тому що дивитися тільки за, ну, як сказати, дивитися на те, як працює, ну, тобто як воює армія, чи як, що робить парламент, це така, ну, <clears throat> якщо ти сидиш в Донецьку, це тобі дуже складно, це тебе так само менш можливо стосується, ніж те, що показує телеканал «Оплот» з усіма жахами і всією там пропагандистською маячнею.
Угу. А чому важливо українським журналістам сьогодні їхати в Донецьк, висвітлювати те, як живуть там люди?
Для того, щоб розуміти, про що ми говоримо, тому що ситуація, ми розуміємо, от дивися, я думаю, що всі можуть зрозуміти. Київ в жовтні дві тисячі тринадцятого перед Майданом інший, ніж той, що Київ був в січні, коли був Майдан до Грушевського, після Грушевського і після Майдану. Україна, коли був Крим, одна, коли почалася війна, інша. Ти приїжджаєш, ну, речі змінюються, та?
Угу.
Навіть, ну, навіть в Києві, так? Тому там, і для цього треба приймати там рішення, які настрої, які проблеми, що можна зробити, що не можна зробити, яке відношення між людьми і там тими там, людьми зі зброєю. І якщо ти цього не знаєш, я просто дуже багато чула от розмов з чиновниками, коли приходили у нас в ефір, вони посилаються, ну, на якийсь досвід, який був, там, наприклад, в червні. Так? Ну, як би там не було, там все набагато серйозніше. Знаєте, якщо щось буде, там, напевно, вб'ють, так? Очевидно. Але ну, якийсь хаос, який був, коли там грабували магазини, ні, тому що вони ж там, там є жорстка, там, виправні роботи, дисципліна, комендантська година.
Дисципліна.
Тому коли там починають розказувати, що там, там грабують магазини, але це було дев'ять місяців назад, ну, то це не зовсім відповідає реальності. Чи там настрої змінюються, чи там виїхали люди. Ну, тому треба для того, щоб приймати рішення, бо зараз дуже багато людей в українському публічному просторі, особливо тих, які, ну, були дуже давно там, чи, можливо, залишили цю територію, згадують, не знаю, Донецьк часів Януковича.
Угу. Угу.
А це не Донецьк часів Януковича, це Донецьк часів російської окупації, часів е, того, що там рік присутні були збройні люди, що люди переживали, ну, бомбування, ну, там, жили під загрозою.
Обстріли. Да, да.
І дуже змінилася також там певна категорія людей виїхала. Ми ж розуміємо, що виїхали всі, більшість керівництва партій, регіонів, і всі ці люди виїхали.
Угу.
Тобто там заможні люди виїхали.
Ну, так само, як і виїхав. Так, середній клас, креативні, молоді, ті, хто не хотів там опинитися в цій сірій зоні.
Це все зрозуміло. Та питання люди, які лишилися, наскільки незворотні вже зміни, не знаю, в їхній свідомості. І, ну, давайте будемо... Ну, це, це звучить дуже...
Я думаю, що ми, у нас сьогодні тут був е, Жозе Касанова, так, це один з провідних таких викладачів е, в Берклі, в американському е, дуже престижному університеті, там керівник центру миру, релігії, всього іншого.
Так. Угу,
Ми всі розуміємо, що всі конфлікти якимось чином залагоджуються. Питання, як часто, як багато ми наступаємо на граблі, яких помилок можна уникнути, як себе захистити. Ми можемо дуже багато говорити про зовнішній фактор російський, але мені здається, наше ключове питання, на що можемо...
угу.
От, от я з паном Казановою закінчила розмову тим, що він каже, питання, хто винен, дуже важливо. Але також важливе питання, хто відповідальний і хто може щось зробити зараз для того, щоб вийти з такої ситуації. Я завжди переконана, що дуже ми ж не патерналісти, що Боженька нам допоможе, що ми можемо якісь речі робити і самі. І тут е, єдине, що я знаю, що ми спілкувалися з багатьма експертами-міжнародниками, вони все одно наполягають, що е, дуже важливо зберігати економічні соціальні зв'язки. От ти запитав про інформацію, так? Ну уяви, якщо людина не виїжджає, особливо через перепустки, дуже багато людей бояться виїжджати. Ну просто, чи просто їх складно справді отримати. Значить, вони <clears throat> ні на який час не виходять з тієї парасольки тих медіа. Ну, в них навіть немає люфт, ну, знаєш, якоїсь можливості виїхати і подивитися, що там стіна зростає.
Угу.
Та? Тому оцей більше, ну, таке сприйняття посилюється, але я думаю, що можна, ну, тобто, незворотніх речей немає ж все одно.
Угу. Так, просто залишається питання, воно, воно не знаю, воно все одно відкрите. Це питання, наскільки Донбас хотів би бути в складі України. Зрозуміло, що
Ну, для цього, перепрошую, треба би, напевно, ж проводити якийсь реальний, не під багнетами.
питання, просто питання просто розумієш, що в чому питання? Якщо зараз люди переживають там фінансову скруту і вони працюють за сто гривень, я розумію, що їм просто потрібний зараз мінімум для того, щоб виживати. Але справа в тому, що тут почався Майдан не тому, що в людей раптом зарплата стала сто гривень. Навпаки, люди пішли на нього навіть, напевно, десь усвідомлюючи, що на це може призвести до погіршення, принаймні в короткотерміновій перспективі фінансового становища. І так само, як люди зараз з терпінням і розумінням ставляться для всього, всього, що зараз є. Тобто тут питання ціннісне і...
Андрій, а я не, я тобі скажу, що я не думаю, що ми, ми можемо про це говорити. Я зараз прийшла там на ефір розказати про те, що є. І мені здається, що важливіше фіксувати реальність. Ми можемо гадати, ми можемо порівнювати. Чи можна порівнювати Майдан з війною? Чи можна порівнювати український Беркут з російськими військами? Можна ці всі питання, ну, говорити, Я думаю, що кожен може подумати, ми можемо розказати, показати, хай люди подивляться, так, ем, ну, самі і формують свою думку, хто живе, чи ці люди там, чи хтось там інший. Але от якраз не чим далі ти, чим далі ти знаходишся, тим більше ти до догадуєш чи додумуєш. От ми зараз будемо вже показувати матеріал, це один з багатьох матеріалів, це з Амвросіївки. Оце містечко на, біля самого кордону з Росією.
Угу. Біля самого кордону з Росією.
Там, ну, там показова історія, тому що люди працювали на кордоні, е, ну, люди працювали в прикордонній або службі, мали до того стосунок, або ж вони, наприклад, там було, було ще підприємство якесь німецьке, яке цемент виробляло, яке, звісно, перестало працювати.
Та зараз покажу.
І, і ну, там трагічна була ситуація в, в, в Амвросіївці з Іловайська через Амвросіївку багато військових виходило. От, там п'ятнадцять кілометрів до Росії, і це там репортаж про дітей, які, про родини, які мають дітей, які українська, ну, такі усиновили дітей, та, малих, і оце вперше ж отримали будь-яку якусь допомогу. Роботи, звісно, в селі немає. Звісно, багато людей вивозять родичів, тому що так сталося, що там Росія близько, хоча Амвросіївка така дуже україномовний край, там дуже багато людей говорять українською мовою. До речі, чесно скажу, от хто, хто говорить про те, що мова – це не питання, це, про це говорять дуже багато людей там. Вони навіть про це не звертають. Якщо, ну, тобто це є в іноземних медіа, є в російських медіа. От я якраз думаю, що це дуже перебільшене для медіа зараз питання.
Добре, то що, ми тоді прощаємося.